Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, хто в якому стані був покликаний, у тому кожен і залишайся перед Богом. Щодо дівоцтва я не маю повеління Господнього, а даю пораду, як той, хто одержав від Господа милість бути вірним йому. Отже, з огляду на нинішні утиски, вважаю за краще, що добре людині залишатися так. Чи з'єднався ти з жінкою, не шукай розлучення, чи залишився без жінки, не шукай жінки. А втім, якщо й оженишся, не згрішиш, і якщо дівчина вийде заміж, не згрішить. Але такі матимуть муку тілесну, а мені вас шкода. Я кажу вам, браття, час уже короткий, отже ті, що мають жінок, нехай будуть так, ніби не мають їх. Хто плаче, наче не плаче, хто радіє, наче не радіє, і хто купує, наче не набуває, і хто користується світом цим, наче не користується, бо минає образ світу цього. А я хочу, щоб ви були без турбот, неодружений турбується про Господнє, як догодити Господові, а одружений турбується про мирське, як догодити жінці. Різниця є між заміжньою і дівицею, незаміжня турбується про Господнє, як догодити Господові, щоб бути святою тілом і духом. А заміжня піклується про мирське, як догодити чоловікові. Кажу це вам на вашу ж користь, не з тим, щоб накинути на вас пута, а що ви благочинно, безустанно і ревно служили Господеві.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, алілуя.